Справедливо буде сказати, що дуже довгий час його обличчя, його персона в очах наших міжнародних партнерів уособлювала Україну і нашу боротьбу. З 2025 року, липня 22-го, як коли і голосували цей закон, після всіх публікацій, заяв і, в принципі, всіх інших активностей, цей імідж зруйнований. А як то не дивно, тепер Україна асоціюється з тими молодими людьми, які вийшли під театр Івана Франка та й не тільки, з картонками і надписами щодо демократії і проти корупції. Це перше і найголовніше. Я думаю, що нас будуть наздоганяти наслідки цієї історії, але одночасно так само буде справедливо сказати, що нарешті прокинулись наші партнери. І зрозуміли, що якщо дітей залишити одних в кімнаті, то вони можуть не читати енциклопедії, як то сподівалися наївні європейці і не тільки, а виколювати один одному очі, причому достатньо поширено і достатньо активно. Тож зараз я нагадаю, що історія з НАБУ і САП – це як то там, де наша влада насмітила, і тепер мають там чи то ручками, чи то віниками, але прибрати за собою. Але ж це ж не все, що ми за останні півроку зламали. У нас не закінчена історія з призначенням голови Бюро економічної безпеки, де нам прямо натякають не тільки Урсула фон дер Ляєн, а й всі ті прем'єр-міністри великих країн G7, які дзвонили президенту. У нас не закінчена історія з зривом реформи митниці. У нас не закінчена історія з формуванням або доформуванням Вищого антикорупційного суду. У нас провалена половина маяків по Ukraine Facility, причому там навіть не політичні маяки, там закони, які просто готові, їх треба проголосувати, і голоси на це є. Ну, тобто немає жодної людини, яка проти. Просто ми замість цього займаємося ліквідацією НАБУ і САП. У нас провалені маяки по Міжнародному валютному фонду, включаючи правки Лозового і, як то не буде зараз смішно це сказати, посилення спроможності САПу, ми її навпаки трошки підзменшили, якщо можна таке слово сказати. У нас провалено як мінімум два маяка по Світовому банку, а нагадаємо, гроші нам потрібні. І все це впирається в те, що у нас немає простої відповіді. А ми дірку в 20-30 мільярдів на наступний рік доларів чим будемо закривати? Єрмаком і чи якимось іншим методом, тому що грошей нам поки ніхто не пообіцяв, тому що поки нам говорять, що і те, що обіцяли, не дадуть, тому що ми тут зламали всю антикорупційну інфраструктуру заради, я так розумію, Міндіча, Шурми і Чернишова.